Так, привіт усім. Садимо картоплю, бульбу, бараболю методом за кіньми або за плугом. Так, тільки в нас коні ось так виглядають. Так, мотоблок Зубр. Так, для контролю за шириною рядків. Всяке може мотоблок може вильнути. Так собі ставлю такі контрольні точки. Так, оце приблизно є п'ятдесят три сантиметри, ну, плюс-мінус на п'ятдесят. Ще можна на плугове. Так, колеса звужені до максимуму. Плуг на сьомій позначці. Так, глибину теж регулюємо. Тут також до максимуму звужені колеса. Так, отака технологія за плугом. Або за кіньми, коли сказали.